Дорогі вчителі, від імені 10 А класу хочемо привітати вас з вашим професійним святом – Днем вчителя. Дякуємо вам за вашу дуже цікаву, але дуже непросту роботу.
За те, що ділитесь з нами своїми знаннями та досвідом, з гумором і розумінням ставитеся до наших витівок та розваг, за те, що вчите не лише своїм предметам, але й життю, і допомагаєте обрати свій шлях у цьому житті.
У цей день ми хочемо вам побажати натхнення, терпіння, зацікавлених учнів, сил, здоров'я, пошани і любові. Та й найголовніше для кожного з нас – це мирного неба і перемоги, яка з кожним днем все ближче. Ми безмежно вдячні вам за все, що ви робите. Вітаємо зі святом!
Буде вся та наша висота, і все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час, і все буде добре. We be alright. Для кожного з нас, і все буде добре. We be one day. Настане наш час.